Дякую за запрошення, дякую за те, що ми можемо поділитись з нашими колегами нашим досвідом, який ми отримали на протязі останніх 2 років. Під час вивчення впливу хронічного стресу на здоров'я жінок. Хочу, щоб всі розуміли і хочу, щоб всі бачили те, що жінка, яка виконує в нашому суспільстві дуже багато функцій, на сьогоднішній день знаходиться в стані глибокого стресу. Немає жодної жінки, яка би не переносила цей стрес. І наше завдання лікарів всіх профілів, не тільки акушерів, гінекологів, знов повернути наших жінок до здоров'я і краси. Тому що, звичайно, на сьогодні війна є, але вона не буде вічною і вона закінчиться. І ми всі прагнемо цієї перемоги. Трохи перепрошую. Що ж таке стрес? Це неспецифічна реакція організму у відповідь на дуже сильну дію подразника ззовні, яка перевищує норму, а також відповідна реакція нервової системи. Термін стрес в фізіологію вперше ввів в 1932 році минулого століття Волтер Бредфорд Кеннон у своїх класичних роботах з універсальної реакції «Боротись чи втікати». Досить часто авторство терміну передають відомому канадському фізіологу Гансу Сельє. Але Сельє зробив значно більше. Він вивчав стресові реакції і виділив три стадії розвитку стресової реакції. Першу стадію тривожності, другу резистентності і третю стадію виснаження. І, до речі, на сьогоднішній день в умовах хронічного стресу ми маємо стадію резистентності, а також виснаження. Які ж ознаки хронічного стресу? Це постійна втома і виснаження, тривожність, панічні атаки, почуття пригніченості, головні болі, розлади сну, порушення пам'яті, порушення концентрації уваги. Можуть додаватись також м'язовий біль, порушення координації рухів, загострення хронічних захворювань, сухість шкіри, ламкість та випадіння волосся, ламкість нігтів, набряки кінцівок і зайва вага. Особливостями стрес-реакції в жіночому організмі є те, що у жінок стрес втричі частіше, ніж у чоловіків. І характер реакції на стрес і психоемоційний стан жінки визначається рівнем естрогенів та залежить від віку і фази оваріального циклу. І відповідь на стрес у жінок значно вищий, ніж у чоловіків. Естрогени мають стимулюючий вплив на ГГНС.
Підвищений рівень кортизолу, який виникає під час стресу, пригнічує статеву функцію на всіх рівнях. Пригнічує секрецію гонадотропін-релізинг гормону в гіпоталамусі, секрецію лютеїнізуючого гормону в гіпофізі, секрецію естрадіола та прогестерону в яєчниках, нівелює стимулюючу дію естрадіолу на збільшення матки, знижує чутливість тканин до інсуліну. У більшості випадків для стресу характерна функціональна гіперпролактинемія, і пролактин так само пригнічує репродуктивну функцію на різних рівнях. В гіпоталамусі під впливом ПРЛ зменшується синтез та вивільнення ГТРГ, а також знижується чутливість гіпоталамуса до естрогенів. В яєчниках пролактин гальмує гонадотропін-залежний синтез гормонів, знижує чутливість яєчників до екзогенних гонадотропінів, секрецію прогестерона жовтим тілом, індукує ранній лютеоліз, а надлишок пролактину призводить до патологічної проліферації тканин молочної залози. Клінічні наслідки впливу психоемоційного стресу на репродуктивне здоров'я жінок полягають в тому, що відбувається загострення вже наявних порушень та захворювань нейроендокринного генезу, в тому числі оваріально-менструального циклу, поява первинних порушень та захворювань. Порушення відбуваються на фоні стресу та психоемоційних порушень, лабільність настрою, порушення сну та інше. І в умовах війни стрес значно підсилився, що викликає зростання кількості цих порушень. І це проявляється в важкому протіканні ПМС, важкому перебігу клімактеричного періоду, порушення оваріально-менструального циклу, аномальних маткових кровотечах, тяжких менструальних кровотечах. Також може бути ановуляція, аменорея, менструальна мігрень, циклічна масталгія, транзиторна гіперандрогенія і акне, мультикістозні яєчники, коливання маси тіла і імуносупресія. З огляду на ті дослідження, які ми проводили, всі ці прояви відносно того, що ми раніше мали по статистичним даним, значно підвищились в відсотках. Тобто важке протікання ПМС раніше відсоток 3-10, а зараз до 25%. Це з огляду на ту кількість пацієнтів, які ми приймаємо, і наш аналіз, який ми провели.
Важкий перебіг клімактеричного періоду до 70%, порушення оваріально-менструального циклу. Якщо до війни це було 15-20% пацієнтів при зверненнях, то зараз 90-95%. Причому скарг на порушення оваріально-менструального циклу інколи не відбувається, але при проведенні досліджень ми маємо зміни стану яєчників при проведенні УЗД, наприклад, порушення виходу яйцеклітини або ановуляторні цикли. Що стосується аномальних маткових кровотеч, тяжких менструальних кровотеч, складно відповісти на чи відбувається якась зміна відсотків відносно того, що ми мали до цього. Значно частіше звертаються пацієнти з даними скаргами. Що стосується ановуляції аменореї. Ановуляцію ми бачимо майже у кожної другої пацієнтки на УЗД. При цьому інколи, як я вже казала, менструальний цикл може бути збережений. Аменорея також підвищився відсоток звернень. Якщо раніше це було 10%, то, на жаль, на зараз більше. І це жінки різного віку, від 18 до 40-42 років. Різні порушення, в тому числі раніше ми бачимо синдром збіднення яєчників, тобто меншу кількість самих антральних фолікулів на УЗД у жінок після 30 років. Наслідками впливу хронічного стресу на стан здоров'я жінки є загострення або виникнення серцево-судинної патології, цереброваскулярної патології, депресивних станів, аутоімунної патології, посилення проявів остеопорозу, онкологічні захворювання і цукровий діабет. Річ в тому, що існує більш ніж 1000 стрес-індукованих захворювань. І серед пацієнтів з такими захворюваннями 3/4 складають жінки. Тому обов'язково, будь ласка, це консиліумний підхід до здоров'я жінки, до якого спеціалісту вона б не звернулася. Таким чином, обстеження пацієнток з порушенням репродуктивної системи і хронічним стресом, як я вже звернула увагу, Окрім того, що ми виявляємо скарги з боку репродуктивної системи, регулярність менструації, наявність кровотеч і інше, гінекологічний огляд обов'язковий, пальпація молочних залоз обов'язкова, обов'язкове ультразвукове дослідження органів малого тазу та молочних залоз, бажані лабораторні дослідження, якщо можна зробити розширені, це було б дуже добре. І консультація суміжних спеціалістів – кардіолог, невропатолог і ендокринолог. І ми пропонуємо все ж таки визначати рівні стресу за будь-якими шкалами, якими ви хочете користуватися. В наших дослідженнях ми досліджували кортизол. Спочатку досліджували кортизол в крові, але виявилося, що він не досить показовий. Ми досліджували кортизол вільний в слині в проміжках з 6 до 8, з 8 до 10 години і з 8 до 10 при нормі 6,65. Дивіться, яка в нас динаміка була спостережень за показниками. З вересня по грудень 2022 року 12-18. Дивіться, наскільки вищий був рівень кортизолу. При цьому кортизол в крові був в межах нормальних референтних значень. Січень 23, травень 18-23. І надалі з підвищенням рівня стресу, з підвищенням тривалості стресу ми бачимо вже більш високі показники до 32. Також ми досліджували молочну кислоту, лактат, піруват, АЛТ, АСТ і розраховували гематологічні індекси. Те, що в нас вийшло по нашим дослідженням, я думаю, ми надалі будемо знайомити всіх з тим. Але от сьогодні такі проміжні в нас є результати. Що є обов'язково? Якщо при зверненні у жінок є скарги на значні крововтрати, то ми обов'язково діємо відповідно уніфікованому клінічному протоколу, який закріплений у наказі номер 353 аномальні маткові кровотечі. Виключаємо органічну патологію і, відповідно, робимо призначення і використовуємо або комбіновані контрацептиви, або гестагени в циклічному режимі, або ВМС Мірена. Якщо ми маємо будь-які інші порушення оваріально-менструального циклу, Тоді вже ми можемо коригувати нейроендокринні порушення, психоемоційні та прояви ПТСР. Які ж завдання стоять перед лікарем-акушером-гінекологом в сучасних умовах для коригування цих станів? По-перше, при призначеннях повинна бути максимальна ефективність, менша кількість побічних ефектів, досягнення швидкого терапевтичного ефекту і можливість довготривалого застосування. Чому? Тому що в нас непередбачувані умови, і ми не завжди можемо очікувати, що пацієнтка знову прийде до нас на прийом. Бо міняються і можливості, міняються часи, міняється стан. Для цього ми використовуємо групу гінекологічних комплексних біологічних препаратів, які коригують нейроендокринні і психоемоційні порушення. В складі препаратів, які входять до цієї групи, є речовини, які також коригують психоемоційні порушення. Це клімактхель, оваріум композитум і молімен, які мають певні покази. Клімактхель при порушеннях, пов'язаних з клімактеричним періодом, оваріум композитум. Якщо ми маємо порушення, пов'язані з дисгормональними явищами, з порушенням синтезу жіночих статевих гормонів, і молімен – це предменструальний синдром, олігодисменорея і так далі. Перевагою цієї групи для корекції нейроендокринних порушень над іншими групами є те, що немає взаємодії з іншими препаратами. Найвищий рівень безпеки, мала кількість побічних ефектів, також можливо використання режиму пульс-терапії для досягнення швидкого терапевтичного ефекту. Комбіновані схеми біорегуляційної корекції стрес-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу у жінок дозволяють досягти швидкого і стійкого терапевтичного ефекту. Дія препаратів базується на активізації захисних сил організму і нормалізації порушених функцій за рахунок речовин рослинного, мінерального та тваринного походження. І враховуючи безпечність, відсутність взаємодії з іншими препаратами, малу кількість побічних ефектів, вони можуть застосовуватись довготривало. Друга група – це група неврологічних комплексних біологічних препаратів, які коригують психоемоційні порушення та прояви ПТСР. Це ньюрексан, нервохель, ігнація гомакорд і церебрум композитум, які мають також свої покази. Призначення цих препаратів залежить від глибини психоемоційних порушень. Якщо це нервове занепокоєння і безсоння, ми рекомендуємо ньюрексан.
Якщо підвищена нервова збудливість, психосоматичні порушення, нервохель. І більш глибокі депресивні стани, особливо екзогенного походження, це ігнація гомокорд, органічні функціональні порушення нервової системи, церебрум композитум. Перевагою цієї групи препаратів є знов-таки характерна для комплексних біологічних препаратів відсутність побічних ефектів і найвищий рівень безпеки, і відсутність взаємодії з іншими препаратами. І що особливо важливо на сьогоднішній день, вони не обмежують здатність до концентрації уваги, керування транспортними засобами, механізмами і працездатність. Враховуючи все вище зазначене, можуть призначатись для довготривалого прийому. І в умовах воєнного часу ми маємо враховувати наступне, що вплив психоемоційних факторів постійний і довготривалий, постійно існуючий стан стресу. Тривалість дії стресу на сьогоднішній день неможливо спрогнозувати. І в багатьох випадках поведінкові та фізіологічні наслідки попереднього стресу можна спостерігати лише після нового стресору, що свідчить про довгострокові приховані наслідки початкового впливу. І виникають певні необхідні дії. Тобто терапія, відновлення психоемоційного стану повинна бути посилена. Перевагу слід надавати комбінованим схемам біорегуляційної корекції стресу-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу у жінок. І обов'язково поєднувати гінекологічне КБП з неврологічними. Дуже доречний на сьогоднішній день препарат Ньюрексан, бо механізм його дії сприяє зниженню рівня біомаркерів стресу, тобто кортизолу в слині і адреналіну в плазмі крові. Має високу ефективність і сприятливий профіль безпеки. Нами розроблені певні схеми, які ми використовуємо при певних порушеннях. Наприклад, при порушенні оваріально-менструального циклу ми використовуємо молімен. В залежності від глибини психоемоційних порушень поєднуємо молімен з ньюрексаном, неврохелем або ігнацією гомокорд. Поєднання молімена, неврохеля і ньюрексана. Ньюрексан використовується в даних схемах для посилення відновлення нейроемоційних порушень.
По нашим спостереженням відбувається відновлення тривалості менструального циклу, відновлення кількості менструальних виділень, відновлення вчасного дозрівання та виходу яйцеклітини, відновлення тривалості другої фази менструального циклу, відновлення недостатності лютеїнової фази, зникнення симптомів циклічної масталгії, відновлення якості та тривалості сну. І пропоную вам розглянути клінічний випадок. Це пацієнтка Ірина К., 38 років, яка скаржилась на нерегулярні місячні, посилення симптомів ПМС, лабільність настрою, головний біль, лабільність артеріального тиску, підвищену втомлюваність і порушення сну. При обстеженнях виявлено малі розміри жовтого тіла та, звичайно, підвищення кортизолу у слині. При нормі менше 2,5 був 9,47 нанограм на мілілітр. Ми використали схему поєднання мулімена, неврохеля, ньюрексана, і за місяць вже дані симптоми при повторному огляді. Ми оглядаємо пацієнтів через 2 тижні і далі через місяць. І через місяць ми вже констатували нормальні розміри жовтого тіла по даному УЗД, а також зниження показників кортизолу. Якщо відбуваються порушення оваріально-менструального циклу, які пов'язані зі зниженням синтезу жіночих статевих гормонів, то ми поєднуємо оваріум композитум в залежності від глибини порушень нервової системи з неврохелем, ігнація гомокорт і церебрум композитум. І схема, яку ми використовуємо, це оваріум композитум, неврохель і знов-таки підсилюємо ньюрексаном. Відновлюється менструальна функція після тривалої відсутності менструації на протязі 6-9 місяців і відновлення дозрівання та виходу яйцеклітини при ановуляторних циклах. Якщо важкий перебіг клімактеричного періоду, ми використовуємо клімактхель і в залежності від порушень нервової системи неврохель, ігнацію гомокорт і церебрум композитум. Це схеми, які ми пропонуємо: клімактхель, неврохель, ньюрексан, які призводять до покращення самопочуття в Періоді. Тобто зниження кількості припливів і надалі зникнення, відновлення тривалості та якості сну, відновлення загального самопочуття, працездатності, відновлення якості життя, зникнення нервозів, депресії, меланхолічного настрою і, що, мабуть, теж досить необхідно для наших жінок під час стресових впливів, це відновлення стабільності артеріального тиску. Інколи при терапевтичних призначеннях, призначеннях кардіологів, якщо не компенсовані жалоби скарги в клімактеричному періоді, перепрошую, відновлення стабільності артеріального тиску інколи досить важко досягнути. Так, і тому я вам пропоную розглянути клінічний випадок. Це наша пацієнтка Юлія, яка скаржилась на посилення припливів, появу панічних атак, запаморочення на протязі місяця, підвищену втомлюваність, порушення сну і призначення лікування неврологом мало тимчасовий ефект. При обстеженні ми знов-таки виявили підвищення кортизолу в слині вільного до 12,3, був призначений клімактхель і неврохель в режимах пульс-терапії, а далі на протязі 3 місяців. І на протязі першого тижня панічні атаки зменшились по своїй кількості, а надалі і зникли, і запаморочення також. Так, кудись я перескочила. Хочу також наполягти на тому, що ми не можемо розглядати хронічний стрес та ПТСР тільки як вплив на нервову систему, бо порушуються всі функції організму, і ендокринної системи, і центральної нервової системи, імунної відповіді, метаболізму, і детоксикаційні, енергетичні процеси, і також створюється та стимулюється запальний процес. Переваги використання комплексних біологічних препаратів для коригування порушень репродуктивної функції в умовах постійного психоемоційного стресу для досягнення поставлених перед нами цілей є використання режиму пульс-терапії для досягнення швидкого терапевтичного ефекту, комбіновані схеми, активація захисних сил організму і нормалізації порушення функцій, відсутність або мала кількість побічних ефектів, найвищий рівень безпеки і немає взаємодії з іншими препаратами. І в якості висновків я хочу вам нагадати і наполягти на тому, що в умовах воєнного часу вплив психоемоційних факторів є постійним та довготривалим. Спрогнозувати тривалість неможливо, тому ми маємо обирати будь-які методи терапії, які будуть Ефективні і безпечні. Комбіновані схеми біорегуляційної корекції стресу-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу у жінок можуть бути рекомендовані для застосування в умовах воєнного часу. Комбінація препаратів, дозування та тривалість прийому обирається індивідуально в залежності від клінічних проявів. Дякую за увагу. Сподіваюся, що кожен з вас в моєму досвіді побачив щось корисне для своєї повсякденної праці. І я хочу подякувати нашим ЗСУ, я хочу подякувати нашим жінкам і чоловікам, які працюють на благо країни і які кожен день на своєму місці виконують свою працю для досягнення нашої перемоги.